Пацики на моциках з повним баком бензика. Тринадцятий день. Короче, я тільки приїхав додому, прикиньте, одів куртофан, тому що дуже прохладно. дев'ятнадцять тридцять три на годиннику. Їдемо поночі, проїдемось, того що е, зраночку я дуже-дуже рано уїхав і тільки приїхав. Тож, короче, газуємо. Газуємо. В кросах, ой, точніше в кросах, в кедах. На вулиці вже темно, ніфіга не видно. Е, у нас включають ліхтарі. Так. Процедура, ви вже знаєте, яка у нас. Відкриваємо краник. Трошки підкачаємо. Світ, габарит. Ну, нормуль. Так, назад задньою передачей. Кстати, на одиночке дуже незручно користуватись. Можна впасти. Оп. Я думаю, одразу їдемо. Потім ні. Потім ні. Якраз покажу вам своє світло. Ой, фара не зафіксована. Буде дуже поганий світ. Так. На середнє положення поставимо. Ножка. Все, поїхали. Розповім вам історію одну. На... Надіюсь, що буде чутно. Не знаю, як ви, але багато там коментарів пишуть, що совєтська техніка, МТшка вже отжила себе. Так, тридцять дев'ять кілометрів. Вже отжила себе, треба щось современне купляти. Я з вами згодний. Але коли в тебе ностальгія, або у вас ностальгія, то в принципі, как би, блін, ну другого моцика й не хочеться поки що. В принципі, можна було б купити, хотілося б. Ну, блін, то, що відбувається у нас е, в Україні, якби, ну, зараз викинути три-чотири тисячі доларів на мотоцикл мрії, хоча б такий за три-чотири тисячі. Звичайно, за десять, ну, у мене немає можливості і фінансів на такий мотоцикл. Ось. А я з трьох, з чотирьох десь приблизно років з дядьком на їжаку на п'ятерочці Юпітері постійно вишивав. Кожне літо. Тому для мене мотоцикл, це знаєте, Ну, він повинен, просто повинен бути. Не то, що ти на ньому повинен кататися кожен день. Ні, він просто повинен в тебе бути, цей мотоцикл. Ось. І я так раз захотів, ось о, всівся і проїхався. Покатався. Зараз у мене челендж тринадцятий день сьогодні. Ми тридцять днів катаємо кожен день, наматуємо кілометраж. Не знаю, скільки ми намотаємо кілометражу за тридцять днів, але сьогодні тринадцятий день, і ми вже намотали тридцять один кілометр. Ось. Якось так. Зараз трошки дамо газу. Тому, хлопці, дивіться, як будто хтось стоїть, да? О! Світить, нічого не бачу. Візер негодний нікуди. Або візер поміняти не вийде, шле-, шолому вже, блін, фіг знає скільки років. Ось. Тому, хлопці, якщо ви ху-, хочете, мрієте про якусь техніку, про якийсь мотоцикл, беріть і нікого не слухайте. Я вам кажу. Якби я когось слухав, я б собі не купив би свого першого мотоцикла Яву, який у мене був п'ятнадцять років. Шестивольтова Ява старуха. Все почалося з неї. А взагалі у дядька їжака брав, їздив на четверки. Треба його якось буде прибити, щоб він зняв люльку та покататися з ним. Ох, сигнал цей. Так, дальній не такий він і дальній, слухайте. Я вам хочу сказати. Вроді би як і ближній, бачите? Так.
Ах. Не спеша, так, короче, покатаємося потихеньку. Зараз, наверное, треба на нормальну дорогу виїхати. Короче, вночі теж прикольно, по-своєму вайб такий, знаєте. Автівок немає, нікого немає. Сюди поїхали наліво. Тут ще й дорога така, более-менее. Я тут, до речі, по, по вулицям і не їздив. Треба якось отак ось просто покатосить, подивитися. Навіть і не знаю, що у нас тут є. Бо іноді так їздиш і бачиш такі всякі варіантики, як побудований будиночок, яка криша в нього зроблена, як в нього зроблені фасади і всяке таке інше, поняли?